Як сьогодні, за якими механіками та схемами найчастіше атакують бізнес? Ну, по-перше, сьогодні розвелося дуже багато сайтів, люди прямо створюють собі, знаєте, такі медійні площадки, за рахунок яких вони потім починають шантажувати бізнесменів. Як це зазвичай відбувається? Вам в Телеграм з анонімного номера приходить повідомлення, що у нас є на вас компрометуюча інформація, якщо ви не заплатите нам енну кількість грошей, ми її, власне, будемо розміщувати. Я не рекомендую реагувати на цю історію, по-перше, тому що з терористами краще не вести ніяких переговорів, по-друге, тому що за нашим досвідом це історія, в якій є початок, але точно немає кінця. Тому, якщо ви бачите таке повідомлення, зазвичай там можуть написати, з яких напрямків може бути ця інформація, або там щодо податків, або щодо зв'язків з кимось і таке інше. У таких випадках просто дивіться на це повідомлення і робити, робіть одразу чекап цих моментів, які вказані в смс-ці. Чи немає у вас дійсно там якихось слабких сторін, до яких можуть бути питання, і спираючись на які про вас можуть написати ем, погані новини, які будуть руйнувати вашу репутацію. Друга історія – це, звичайно, телеграм-канали, анонімні телеграм-канали. Сьогодні це прям місце, де деякі нехороші люди полюбляють вимагати гроші з бізнесу. Вони там ні про що не попереджають, вони одразу починають публікувати про вас якісь плітки. Вони можуть не відповідати дійсності, але ж це історія, знаєте, як в анекдоті, коли нам кажуть, так у мене не донька, в мене син, а тобі відповідають, ну от тепер ти і доводь, що це так. Зазвичай такі телеграм-канали також спочатку публікують, якщо ви самі не виходите на них і ніяк не реагуєте, вони починають виходити на вас або напряму, або через ваших знайомих. У нас також були такі кейси, коли вимагали гроші, ну тобто казали, якщо ви заплатите енну кількість, енну суму, ми знімаємо цю інформацію і кажемо, що ой-ой-ой, ми помилилися. По деяким телеграм-каналам, я думаю, що ви час від часу спостерігаєте так, таку історію, коли спочатку на когось Вигружають певну кількість бруду, а потім кажуть: ой-ой-ой, насправді це класні люди, ми не туди. Скоріш за все, це означає, що каналу заплатили за те, щоб зняли інформацію. Ось, я е, також думаю, що тут класніше за все і е, корисніше за все е, дивитися, чи розходиться ця тема в ЗМІ. Тобто, якщо ви бачите, що ця тема починає виходити за рамки телеграм-каналу і вже якісь великі ЗМІ починають про вас писати, то краще йти у ЗМІ, а не в телеграм-канал зі своєю позицією і зі спростуванням того, що відбувається. Телеграм-каналам також, за нашим досвідом, в нас був нещодавно кейс, коли спочатку люди, про яких написали, заплатили, інформацію зняли, а потім вийшли з новою інформацією і з тим, що ой, так, а це ж вже не особисто про вас, це про ваших партнерів, просто ви тут гамузом. І другий раз вже не платили, і тема реально просто зійшла на нівець, хоча цей анонімний телеграм-канал дуже-дуже намагався все ж таки отримати свої гроші. Тобто це другий момент. Так? Третій момент про кризи. Він стосується вже більш крупних бізнесів, але ти ніколи не знаєш, які чисті чи не чисті в тебе на руку конкуренти, хто хоче отримати від тебе грошей, хто хоче е, взагалі прибрати тебе з, е, з ринку, так, із поля бою. Тому е, третій варіант – це коли ціленаправлено починають підігрівати якісь е, негативні теми в медійному полі. Тобто це або може бути абсолютно вигадана тема, або ну, у кожного з бізнесів так чи інакше є якісь невдоволені клієнти, хтось невдоволений послугою, хтось невдоволений е, товаром. Тому дуже легко, в принципі, е, просто підігріти цю тему в ЗМІ і за рахунок цього зробити вам боляче в більш крупному масштабі. Як працює третя історія? Це такий, знаєте, механізм і ланцюжок. Тобто спочатку про вас десь в соцмережах хтось публікує негативний допис, потім на підставі цього допису публікують новину в загальнонаціональному якомусь виданні на, на сайті, так? Ну і далі вже в залежності від бюджету, який вирішили витратити на ваше притоплення, роблять роздмухують цю історію в медіа і так далі, і так далі. Тут також можуть підключатися якісь адміністративні важелі, тут можуть підключатися якісь мітинги, які також будуть організовувати проти вас, і таке інше. У цьому випадку, коли історія вже набуває більш серйозного розголосу, я би радила створювати антикризовий штаб, куди ви включаєте вже своїх юристів, службу безпеки, якщо вона у вас є, людей, звичайно, піарників. Антикризову команду створюєте самостійно і додаєте туди ще людей, які відповідають за певний напрямок, тобто якого стосується ця, ця криза. Тобто це можуть бути фінансисти, це можуть бути ейч ар-департаменти, ну і тощо. І вже враховуючи всіх цих людей, ви поступово починаєте відпрацьовувати кризу. Тобто ви робите це, по-перше, дуже швидко, впродовж двох годин реагуючи на все нове, що виходить, ви зв'язуєте зі всіма ЗМІ і е, даєте свою позицію, е, і слідкуєте за тим, щоб вона там вийшла. Ви, окрім цього, намагаєтесь з'ясувати, кому це вигідно і хто це робить. Ви прикриваєте тили по всіх там фінансових, юридичних питаннях. Ну і окрім цього, ви можете спростовувати цю інформацію, підключаючи, звичайно, юристів і роблячи позови на медіа і на тих людей, які псують вашу репутацію. Але це, звичайно, така більш глобальна тема, про яку, я думаю, ми поговоримо в якомусь окремому відео. Сподіваюсь, вам була корисна ця інформація, тож я вас запрошую, по-перше, підписатися на цей YouTube канал, а по-друге, підписатися на всі наші соцмережі, які ви побачите у описі до цього відео. Ну і до зустрічі!